Щодо того, що хвилює підлітків десь мого віку, про те, що я бачив, дійсно багато є питань. На вашу думку, чи дієві е, дієти для дітей? От багато дітей кажуть, от я хочу схуднути, там буде, буде в мене дієта якась, і мені допоможе схуднути.
Мгм.
Чи ефективно це буде для дітей?
Тут треба розуміти, який дитячий вік. Якщо є декілька просто таких основних підліткових, навіть не підліткових, а просто вікових кордонів, коли дитині дуже важливо, особливо батькам, слідкувати за вагою, за способом життя і за харчуванням.
Так.
Перша сходинка – це сім-вісім років, коли дитина йде в школу, того що в неї змінюється точно раціон, вона починає їсти в їдальнях, вона починає купувати собі щось те, що, наприклад, батьки не давали вдома, і це вже залежить від виховання батьків, як вони розповідають про їжу, чи це ворог, чи це друг, і через це ми маємо наслідки або з розладами харчової поведінкою та надмірною вагою, або навпаки, дитина розуміє, що в їжі нічого такого нема, вона знає, що там їсти треба те-то і те-то, і вона виконує повністю абсолютно здорові рекомендації, через це не буде ніяких проблем. Друга сходинка – це якраз підлітковий вік, це дванадцять-тринадцять років, коли починається пубертатний вік, коли починається зміна, там з'являються вторинні статеві ознаки, зміна у дівчат починається налагодження менструального циклу, так, і починає виникати там лібідо і так далі. Але ми тут маємо розуміти, що якраз пубертатний вік, він найважливіший взагалі вік в зміні ваги і в зміні харчової поведінки, оскільки це вже не лише дитина, вона свідомо вже ставиться до певних обставин, вона може обирати самостійно, що вона хоче їсти, що вона не буде їсти, як вона буде це приховувати, наприклад, бо це дуже часта проблема в підлітковому віці, десь цукерки під подушками, в шафах, там соки, кока-кола і всі інші напої, які висококалорійні і призводять якраз таки до інсулінорезистентності і метаболічної адаптації. Ось тут я б хотіла наголосити, що якраз цей вік дуже важливий для батьків і для дітей, усвідомлення в цьому віці, що таке їжа, що вона друг і що роблять, наприклад, рідкі вуглеводи, це я маю на увазі соки, там, наприклад, фреші так само, компоти, тобто все, що рідке, все, що лється, воно призводить до надмірної ваги, до розвитку цукрового діабету в такому віці більше, ніж у дорослому. І дуже багато наукових досліджень, які кажуть про те, що якщо дитина або в підлітковому віці підліток не навчився правильно харчуватися, то дійсно вона буде, дитина, мати ці проблеми. І через це, коли починаються проблеми, виникають такі думки. Я хочу схуднути, бо мені не подобається відображення в дзеркалі, я хочу, щоб мене там любили хлопці і дівчата, і мені треба якось худнути. І ось тут це той вік, коли ти не йдеш на контакт з батьками, в більшості випадків все залежить від середовища відносин в родині. Якщо є конект і комунікація з дитиною, це супер, тоді а, точно мама може вберегти від різноманітних порошків для схуднення, там дієт, яйце в день одне, там <laughs> гречана якась дієта, дієта на молоці і так далі. І це дуже важливо, бо це небезпечно робити, оскільки саме в цьому віці починаються гойдалки в сфері харчування, які потім можуть продовжуватися, це може звучати смішно, але навіть до п'ятдесяти-шістдесяти років, оскільки жінка, це більше жінок касається, стосується, вона не може ніяк усвідомити, що якщо один раз допомогло, воно не буде все життя допомагати, оскільки змінюється метаболізм, погіршується робота гормонів, плюс ми старіємо, в нас порушується певний функціонал, і це не треба робити. Тому якщо відповідати на ваше питання коротко, вже без цієї передісторії, то, а, до речі, ще хотіла сказати, що іще одна сходинка вікова, це коли дитина від'їжджає з дому сімнадцять-вісімнадцять років, це вже між таким підлітковим віком і дорослим віком, коли вона вже має бути свідома в виборі продуктів, харчуванні і е, бере відповідальність вже на своє життя самостійно, там, да, з вісімнадцяти років, тоді вона має також розуміти, що якщо вона піде такий в пляс і буде харчуватися, да, їй забороняли, обмежували щось, і вона це витримувала під тиском, а потім вона досягла певного віку і вона сама собі вибирає, що їй робити, то тут можуть бути також зриви, можуть бути порушення харчової поведінки, може бути надмірна вага, і ці три сходинки, вони дуже важливі в формуванні якраз таки набору ваги.
Так.
Тому, коротко відповівши на ваше питання, ніяких дієт ні в дитячому, ні в підлітковому, ні в дорослому віці, якщо це не дієта, яка має назву збалансоване харчування або раціон життя, не треба робити. І якщо є проблема з вагою, краще звернутися, наприклад, або до батьків, або батькам до спеціаліста, для того, щоб а, просто розказали дитині, розповіли, що таке збалансований раціон, як правильно годувати дитину, або як правильно обирати продукти, для того, щоб вона могла самостійно собі а, привчити себе, свій організм до здорових звичок. Ось це важливо.
І от, допустимо, багато хто м, вже в такому віці поважному перестає їсти м'ясо і каже, от це правильно, це не вегетаріанство, веганство, багато хто обирає свої методи.
Угу.
Е, Як ви ставитесь до такого? Чи це взагалі безпечно в такому віці? Я знаю, що, наскільки я розумію, наскільки я дивився, то в підлітковому, ну, такому в молодому віці, то не треба ставати веганом.
Ну, я вважаю, що а, взагалі а, такі для в мене є і медичні такі, да, напрями, і соціальні.
Так,
Якщо ми кажемо про медичний напрям, я вважаю, що а, для формування здорового організму необхідні всі нутрієнти. Е, неважливо, це може бути веганський раціон або вегетаріанський, насправді є гайдлайни, але дійсно є протипокази. Протипокази – це вагітність, це, це дитячий вік, бо е, недостатньо з е, раціону веганства ми можемо отримати заліза, цинка, а, інших мікроелементів, міді, омега три жирних кислот, вітаміну бе дванадцять, вітаміну Д. Тобто мати має розуміти, що ця дитина, а, по-перше, має проходити постійно діагностику якусь, перевіряти її стан, це гроші і час. Друге, що їй треба саплементація, яка є обов'язково в протоколах, якщо дитина притримується такого харчування. Але тут треба шукати корінь, а, в чого вона вирішила це робити, того що зазвичай це може бути якась психологічна історія, наприклад, пов'язана там також з схудненням або пов'язана з якоюсь іншою історією соціальною, а, і тут треба вже обирати.
так.
Насправді можна зробити веганський і вегетаріанський раціон збалансованим, але треба дуже сильно докласти зусиль і робити це зі спеціалістом однозначно. Але якщо ще брати мою соціальну думку, я вважаю, що поки відповідальність за дитину несуть батьки, то вони мають обирати, який раціон, в принципі, в неї буде, і коли дитина виросте і буде вже е, самосвідома і зможе вже сама вирішувати, як її їсти, тоді вона має право робити, в принципі, все, що завгодно, бо це вже її життя і відповідальність за її здоров'я і життя вже на неї.
<clears throat> Тобто ви взагалі проти дієт виступаєте, як я розумію?
Так.
Так,
Я не проти дієт, я проти того, щоб а, а, придумувати усілякі міфи і обмежувати себе, бо так організм не працює. Коли я зазвичай кажу, чому, якби та, да, я проти дієт, того, що коли ми кладемо до рота будь-яку їжу, наприклад, бутерброд, там, де є білки, жири, вуглеводи, організм не розуміє, що це бутерброд.
так.
Він розуміє, що це амінокислоти, жирні кислоти, глюкоза. І для нього не характерне розрізнення, що це була брокколі, це була, це був лосось, це була кола.
Угу.
Він а, отримує просто певну кількість мікро- або макронутрієнтів, і далі біохімічно вбудовує це в процеси, і від того вже залежить, скільки чого організм отримав. Ну, тобто, якщо він отримав дуже багато глюкози а, з віль, вільної, яка без клітковини, да, яка там е, руйнується, засвоюється, то, ну, е, в першу чергу він буде її відкладати.
Угу.
І глікоген як депо в печінці, потім він її відправить в жирову тканину, якщо буде, ну, дуже прям багато, да? Ну і так далі зі всіма іншими нутрієнтами. Тобто організм не може думати, що ось це тістечко, тому я його ну, пошлю в жирову тканину, а ось це, наприклад, корисна авокадо, наприклад, або горіхи, а це буде там в серце, в серцеву тканину або в кісткову. Це міф, і тому всі дієти, які побудовані на тому, щоб виліковувати якийсь один орган або якусь одну систему організму, вони не можуть так працювати, бо біохімія – це повністю весь організм.
Угу. Дієта – це один великий міф. Чи, чи це так?
Так. Ну, якщо ми беремо слово дієта, то з грецького воно перекладається як спосіб життя. Але люди це вже, ну, <laughs> за, за життя, вони вже це споганили слово, і це дієта виглядає як якесь обмеження і якась система, якої ти притримуєшся, а потім ти з неї виходиш.
Так.
Ну, насправді краще казати раціон довжиною в життя, тобто збалансоване харчування, яке ти собі вибудував, і ти не робиш гойдалок, ти просто харчуєшся правильно, як потребує твій організм.
Ну, взагалі, от дієти, вони ж м- чи можуть вони нашкодити при обмеженні?
Звичайно, звичайно.
Ага.
Вони можуть нашкодити, особливо, якщо це дитячий вік, якщо це підлітковий вік. Бо якщо дитина, наприклад, обирає, е, ну от, із такого, що я пам'ятаю в своєму дитинстві, напевно, це е, ми їли гречку тиждень, да? Була дієта, там гречка на воді, або була якась японська дієта, там, де використовувались два яйця, сир, і там якісь овочі, огірки, по-моєму, і все.
О, так. Угу.
І ти вживаєш ці продукти впродовж тижня або десять днів. Ну і ти худнеш, або апельсинова дієта, там грейпфрутова дієта. І це насправді дуже серйозна проблема, оскільки якщо організм отримує лише, наприклад, апельсин щоденно, він отримує просто набір фруктози, глюкози, невелику кількість якихось вітамінів, дуже-дуже малу і більше нічого. Йому не вистачає білка, йому не вистачає жирних кислот для роботи головного мозку, для розвитку когнітивних функцій, для пам'яті, для розвитку гормональної системи. Тобто через десять днів, звичайно, нічого не станеться прям критично, але якщо дитина або там людина буде повторювати ці дієти постійно, вона буде шкодити своєму організму через те, що вона буде порушувати роботу і шлунково-кишкового тракту, і давати дефіцити, які вже в майбутньому як наслідок приведуть до якихось захворювань. Це дійсно проблема.
І в мене багато знайомих, які використовують такий метод. Вони кажуть, що це не дієта, багато хто каже, що це не дієта, а це інтервальне голодування.
Ага, так.
А це інша ситуація? Чи, чи так само?
Ну, дивіться, інтервальне голодування, в принципі, якщо ти багато працюєш, то ти його використовуєш і так. <laughs> Тобто, якщо ти е, пізно ля-, ляг, ляг спати, тобто ти там вночі е, в два-три ночі заснув, прокинувся в одинадцять-дванадцять дванадцять і снідаєш в годину дня, перший прийом їжі, то, звичайно, в тебе вже інтервальне голодування, бо ти останній раз вживав їжу десь в вісім вечора, ну, наприклад. Але якщо ми ставимося до цього як системи, яку обирають люди, є також нюанси. По-перше, в підлітковому дитячому віці категорично заборонено робити інтервальне голодування через, знову ж таки, всі ті причини, які перерахували, через те, що не буде макронутрієнтів для зросту, для розвитку, тобто до двадцяти-двадцяти одного року дитина, вона там, людина, вона зростає, вона вже потім починає деградувати, умовно, там в плані фізіологічно, щось руйнується, треба підтримувати стан, але до цього моменту вона має себе збудувати. І ось як вона збудує, залежить від того, що вона вживає, що вона дає, бо ми не отримуємо е, нутрієнти і цеглу, да, з якої будуємо будинок, з повітря. Ми її отримуємо з їжі. Якщо ми не будемо їсти, ми не будемо взагалі отримувати нутрієнти, тобто ми будемо розходу витрачати лише свій, свої тканини в організмі. А це не про побудову, це вже про руйнування, особливо в дитячому підлітковому віці, це категорично заборонено. Тому а в такому віці не робити. Якщо вже людина, ну там їй вісімнадцять, двадцять, двадцять два роки, вона може робити інтервальне голодування, але в мене питання, навіщо? Якщо вона може збалансовано харчуватися три-чотири рази на день, вона буде отримувати стільки енергії, скільки їй достатньо, в неї буде пауза між останнім прийомом їжі і першим. дванадцять годин – це вже достатньо для того, щоб там організм відпочив або все, що вони там придумали собі, а, аргументуючи цей метод корисним. Дійсно, дослідження показують, що є певні плюси цього методу, але вони дуже короткострокові, тобто його треба робити короткостроково, його треба робити, якщо є покази, наприклад, ожиріння, інсулінорезистентність, тобто якась вага, щоб людина просто обмежувала собі кількість нутрієнтів за добу, бо є люди, які постійно їдять, і вони навіть не знають, скільки вони з'їдають за день е, енергії, і потім вони дивуються, я нічого не їв, в мене там пішла вага кудись. Ну, тобто, звичайно, і таке може бути.
Угу.
Тому інтервальне голодування, а вона, особливо, якщо ми живемо в Україні, це е, взагалі нікому, навіть дорослим людям я не раджу, того, що всі зараз під великим впливом стресу, і це дуже сильно негативно впливає на наднирники, на рівень кортизолу і підвищує його, і це ще погіршує стан і емоційний, і фізичний людини.
Так.
Тому ні.
Тобто ви як людина зайнята дотримуєтеся інтервального голодування?
Я як людина зайнята, структуровано вбудувала свій графік, сніданок, обід, перекус, вечерю, на який я витрачаю час, і це спланована дія, свідома.
Так.
У мене немає інтервального голодування, я от буквально вчора вечором, я виставляла в Інстаграм двадцять два, двадцять дві години вечора, я вживала макарони, того що я просто не доїла свою порцію нутрієнтів. Я розумію, що якщо я зараз лягу, ляжу спати, то тоді в мене за ніч організм багато витрач, витратить моїх тканин, а мені не треба цього, я ну, вже нема куди худнути.
Тому е, треба все одно покривати потреби, і не існує такого часу. Звичайно, якщо людина не дотримується збалансованого харчування, тобто вона вживає, ну, наприклад, зранку круасани там з джемом, плюс сирники, каву з молоком, потім в неї в обід, там, я не знаю, паста болоньєзе залита соусами, тобто дуже багато жиру, дуже багато калорій, то, звичайно, їй треба або змінити раціон, або хоч якимось чином зробити оці вікна, щоб вона не їла, просто не отримувала калорій.
Мгм.
Але я не рекомендую цей метод, оскільки є інші методи, наприклад, як правильне збалансоване харчування, за рахунок якого ти можеш досягнути взагалі будь-яких цілей. І схуднути, і здоров'я, і тебе це не буде бентежити, тебе, тобі не треба це терпіти. Ну, тобто, якщо ти вже терпиш, це проблема.
А,
Харчування має бути другом в комунікації, в харчової поведінки, а не ворогом, тобто якого всі бояться і уникають.
а є м, ну, люди, які дотримуються правила, до речі, в Тіктоці це рекомендують навіть. Е, про те, що треба перед їжею два чи три стакани води випити. Це вірне твердження?
А ну щоб що? Щоб якось там їжа перетворилась чи?
Щоб якось менше їсти, кажуть.
А, <laughs> ну дивіться, вода, як і будь-які напої, як, наприклад, супи, супи, да, там борщі, вони заповнюють, звичайно, простір шлунку. А якщо це калорійна вода, тобто це е, рідини з, напо... з калоріями, вони, звичайно, довше залишаються і вони всмоктуються в кров, підвищують рівень глюкози, дають насичення. Якщо це просто вода, вона транзитом проходить, вона взагалі засвоюється в товстому кишківнику, і якийсь час, можливо, людині не захочеться їсти. Але насправді голод, гормон голоду, він виробляється в шлунку, якщо людина дійсно, в неї падає рівень глюкози, в неї а, спазмується шлунок, в неї виробляється гормон голоду, вона не зможе наїсти ніякими оцими обманними історіями, ти собі не зробиш а, насичення, але ти можеш зробити собі шкоду, бо ти зміниш вироблення всіх цих гормонів і порушиш харчову поведінку, яка потім а, прийде до того, що людина взагалі не захоче їсти. Вона буде їсти один чи два рази на день, через це набирати вагу, бо не буде достатньо доїдати, організм буде заходити в стрес, набирати жирову тканину, воду, оце все собі накопичувати. Потім людина не розуміє, як я їм два рази на день, і я набираю вагу. Тобто всі ці обмани, вони неефективні як стратегія для налагодження здоров'я і взагалі стрункості організму. Тому можна пити воду скільки завгодно і коли завгодно, але не, не замість їжі, це точно. Їжа – це також важливо, вона має бути, людина має повільно вживати їжу, це важливо, це також впливає на харчову поведінку, і тому тут всі ці, ну, в Тіктоці взагалі дуже цікаві методи.
А ви, ви кол- колись е, спро- ну, дивилися TikTok і казали, як, яка це маячня, у вас було таке?
Ну, звичайно, ну взагалі я TikTok часто дивлюся, якщо чесно, це для мене <laughs> метод розслаблення, бо там стільки дурні. <laughs> І окрім своєї е, фахової роботи професійної, де дуже багато відповідальності, там, медичних термінів, е, науковості, е, серйозних таких досліджень, мені хочеться просто переключити мозок і голову, я дивлюся таку фігню, як TikTok. Ні, інколи там є прикольні речі, як ідеї, як що зняти, але те, що там транслюють, ну, звичайно, це насправді проблема, бо це ж контингент TikTok, це якраз підлітки, які все це всмоктують і потім вибудовують свій свідомий шлях і свої дії в плані харчування і життя через ось цю призму. Це потім формує якийсь вже досвід. Тому я дивлюсь, але я не раджу дивитися підліткам.